Ей, привіт! Чому в нас так мало підписок? Треба це виправляти. <laughs> Підписуйся ось сюди. Та натискай на дзвіночок. Хоп. І дізнавайся наше нове. Наші пригоди будуть обов'язково після перемоги. Підписуйтесь на цей канал, щоб бути в курсі після перемоги нашого мультсеріалу Губиниха Тома з повними серіями. Та дивіться поки що відривки серії. Сюди до нас! Ти нас забула! Ха, доганяйте! Я ще тебе догоню, Бека! Я сама подивлюсь, сама подивлюсь. Ти зараз добалакаєшся! Не дратуй, Тома! Ах, тобі не дратуй. Ах ти зараза! Ах, ах! Не попала! Я щас тебе... За це тобі, Бека! Сідемо!
Міністерство прем'єр знову з вами поруч в ефірі. Друзі, хочемо похвалити вас за те, що ви підтримуєте та слухаєте українську музику.
Так, якщо буде в ефірі Омаргалієва, то...
Ну і, звісно, робите свій внесок в розвиток нашої культури.
Ну, ми продовжуємо. Значить, наступну новинку, яку ми зараз побачимо, прихильники Альони Омаргалієвої точно вже чули, а власне ті прихильники, які ходять на її концерти, тому що наживо на своїх концертах вона виконує цю пісню вже доволі давно.
Так, доволі давно, але щоразу цей трек сприймається публікою дуже і дуже класно, тому у Альони не було вибору зняти, власне, такий же самий класний кліп на неї.
Так, і у нас є можливість його просто зараз з вами оцінити. Отже, просто зараз в Міністерстві прем'єр Альона Омаргалієва «Твоя». Давайте дивитися.
Ох, жалко, що не вона в студії. То вона була. Привіт, красуня! Ти там Губиниха готова! Віна тебе люблю.
Посміхатися, бути слабкою і водночас сильною, розчинятися,
Мила і красива. Хто там мичить? Я нічого не розумію. Хто пищить?
Ніби з головою
Нічого не розумію. Що вона гукає?
Світ без тебе тупо втрачає всі поцілунок відбиток на
Та хто там пищить? Може, це Анжела?
А ти безмежних моїх світів, моя, а я залежна, бо вся твоя. З тобою.
О, в Омаргалієви вже ліцензія Best Music. А в нас ліцензія Тита Губиника від Сестрікова Sisters. Нас Сестрікова тримає. А Маргаліва, ти спрашувала, коли вже в ОТО і Сестріков вийде пісня «Солодко мені». Ми вже чекаємо Омаргаліва Сестрікове «Солодко мені». Да, як там? Сало, солодко мені, сало, солодко мені. Ось так Альона Омаргалієва звучить веселий трек Ой, точніше Сестріковий. <gasps> Нога.
Тіло заховалось в обіймах.
Тепер уже, я сказати, ставлять відео.
Життя наче хвилі, лиш до тебе.
А може і цей саундтрек до шостого сезону возьмем? Дурачки, нельзя воровать! О, Вікторі!
Бути щаслива.
О, так, а помниш там, як ми співали пісню про футбол? О, помню, ми... Як там називається? А, ми переможці! А, ну ти не помниш, у нас ми відмічали День футболу. А, десь пошукаємо той епізод. Це буде після перемоги Альона Омаргалієва. Ай, мило співає. Та що там вона оре? Пустіть її! Добре! О, кохана! Кохана! Гов-гов! Ти чого мене перевернула, зараза? Сам ти зараза! Припини мене гайно!
А ти безмежних моїх світів, моя, а я.
Опять хтось діджеїть. Діджеїть. По фонограмі. Анжела, що ти там мічала? Тому що не пускали. Оце кліпіще! Уф! Ой, ну хоч.
Слухай, тут у когось нещодавно на одному з YouTube каналів вийшло нове шоу, називається «Я хочу бути мамою».
Жалко, що вона не в студії. Та хватить нить, це не так. Мені нравиться, як вона заспівала твоя.
На одноіменному, напевно, ютуб.
Повна версія цієї серії після перемоги.